Я сидів якраз біля вікна, чую, воно летить, і я взяв найближчі речі, то був мій телефон, там всі мої дані. І почав одразу вибігати до коридору, але він вже прилетів. І коли я вибігав до коридору, мене вже вибуховою хвилею здуло, на мене посипались уламки, я впав на скло, яке вже лежало на підлозі, і потім вже збирав своїх родичів, чи живі, чи всі здорові, і потім вже виходили на вулицю. Ми допомогли нашій сусідці, які заблокували двері вибухом, там зламало замок, тож ми допомогли вибити повністю ці двері, вони розламались. І потім, коли впевнилися, що з нею все добре, вже сиділи, чекали на допомогу.
Пойдемте, пойдемте туда, в подъезд, там сделали пункт обогрева, пойдемте. Все хорошо, дышать можете, нормально? Да, да. Да, все, слава богу.
Сталося чотири осередки займання. Одна з пожеж сталася поблизу багатоповерхового житлового будинку. Горіло десять автомобілів на площі сімдесят квадратних метрів. Рятувальники, які прибули до місця події, а також спільно з правоохоронцями, медиками та волонтерами врятували з задимленого під'їзду сорок вісім мешканців, з них троє дітей. За іншими адресами горіли гаражі, автомобілі та дах триповерхової будівлі.